Отож, за версією старшого наукового співробітника Інституту археології НАН України Олексія Комара, доля ювілейної дати Києва вирішилась на вузькій нараді академіка Петра Тренька, заступника голови Ради міністрів У Р С Р. На ній були присутні завідувач кафедри археології Києва Петро Толочко, це ключовий момент, запам'ятайте це ім'я, і московський академік Борис Рибаков. При цьому Олексій Комар дуже тепло розповідає згадки саме Петра Толочка, вочевидь, вони були дуже тісно знайомі, до того ж вони працювали в одній структурі Академії наук. Так ось Толочко розповів йому, що Петро Тренько дуже хотів Києву дві тисячі років. Його цікавило, чи можуть археологи підтвердити цю концепцію археологічними знахідками. При цьому москвич Рибаков ніби був більш скептичним і вважав, що вони можуть говорити про історію Києва з ранньослов'янського часу, тобто з шостого-сьомого століття, або восьмого-дев'ятого, як датував Каргер у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Але у Рибакова не було цих матеріалів, і їх надав Толочко, який розкопав на Старокиївській горі житло празької культури, яке було датоване шостим століттям нашої ери. Олексій Комар стверджує, що саме від цього житла почалось відрахування, скільки ж можна дати років Києву. Тобто, за словами Олексія Комара, Петро Толочко, який на момент інтерв'ю був, ще був живий, є ледь не національним героєм, який намагався збільшити вік Києва. Погоджуюсь, адже з огляду на те, що Олексій Комар дає Києву щонайбільше тисяча сто — тисяча двісті років, то Петра Толочка дійсно можна вважати національним героєм України, оскільки він присвоював Києву тисячу чотириста років. Врешті-решт Києву надали тисячу п'ятсот років від дати заснування, від чотириста вісімдесят другого року. Цього року в Києві не відбувалось нічого видатного. Це число було прийнято як кругле. Насправді, історія з нарадою про прийняття дати заснування Києва абсолютно брехня. І українці мають знати своїх у лапках героїв. Так ось, можливо, нарада, про яку згадує Олексій Комар, і мала місце, але Петро Тренько, будучи розумною людиною, побажав усього найкращого і Рибакову, і Толочко, та звернувся до інших археологів. Оскільки тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року українська і київська делегація, яка прибула на захист ювілейної дати Києва на засідання ЮНЕСКО, це організація, яка відповідає за збереження історичних та археологічних пам'яток у всьому світі, так само, мабуть, як і зараз турбується про ніби збереження Херсонесу Таврійського. Так ось кияни приїхали на засідання ЮНЕСКО з доказами, в тому числі й археологічними, що Києву три тисячі років.
Зокрема, захищали вік Києва керівник Київського міськвиконкому Валентин Згурський та президент Національної академії наук України Борис Патон. Вочевидь, попередньо вони відзвітували Москві, оскільки під час засідання вік Києва у три тисячі років почав танути просто на очах. ЮНЕСКО відкидала усі докази киян. В якийсь момент, коли ставки підійшли до тисячі п'ятисот років, Борис Патон не витримав і сказав Згурському, аби той погоджувався, не те ЮНЕСКО скине ще кількасот років. На тому й зійшлися. Про те, що зменшення віку Києва було суто політичним та ідеологічним аспектом, говорили практично всі. Фахівці стверджували, що таке свято можна було відзначити лише за згоди Кремля. Але Кремль приревнував до Києва, оскільки Москва відсвяткувала вісімсот років. То й для Києва тисяча п'ятсот – це забагато. Тобто насправді Москва хотіла зрізати Києву ще кілька сотень років, і лише після дзвінка Володимира Щербицького до Леоніда Брежнєва Києву таки залишили тисячу п'ятсот років. Так ось найголовніше в цій історії те, що єдиним українцем, який був проти дати навіть у тисячу п'ятсот років, був патрон Олексія Комара Петро Толочко. Він вважав, що Київ ще на сто років молодший. Ким же був цей Петро Толочко? Цю інформацію ви також знайдете у відкритому доступі. Так ось, історик та науковий діяч Петро Толочко був членом президії НАН України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дві тисячі сімнадцятий роки, а це тридцять років, директор Інституту археології НАН України, інституту, який відповідає за всі археологічні артефакти та їхню подальшу долю. При цьому очолював проросійську політичну партію Слов'янський народно-політичний союз, а також був членом Всесвітнього російського народного собору. Був відомий своїми проросійськими поглядами і заперечував Голодомор як геноцид українського народу. Вважав себе частиною російського світу. Тепер ви розумієте, з чиєї подачі молодший співробітник Інституту археології Олексій Комар поїхав у Краків і заявив, що Збручанський ідол – це підробка. Тепер ви розумієте, в якому напрямку зникали усі археологічні артефакти, які не вписувались у радянські наративи. Тепер пропоную проаналізувати, чи були реально якісь передумови для того, аби відзначати Києву три тисячі років, як це з самого початку подавали українські фахівці. Ми розуміємо, що чотириста вісімдесят другий рік – суто умовна цифра. В цей рік нічого відомого в Києві не відбулося. Отож, якщо додати до цієї цифри ще тисячу п'ятсот років, то у нас вийде тисяча вісімнадцятий рік.
до нашої ери. Тобто якраз на зламі бронзової і залізної доби, буквально за сто вісімдесят років після взяття Трої. Здається, я вже озвучив цю фразу практично один в один в одному з наших минулих роликів. Саме так, тоді, коли ми відраховували можливий рік життя Кия Батька за Велесовою книгою. Отже, виходить, що київські фахівці в другій половині тисяча дев'ятсот сімдесятих років при визначенні віку Києва використовували в якості одного з історичних артефактів Велесову книгу. Тобто у нас з ними похибка у тридцять два роки. Виходить, що якщо ми вели відлік з двісті п'ятдесятого року нашої ери, то київські фахівці у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках з двісті вісімдесят другого року нашої ери. Але як вони могли керуватися Велесовою книгою в якості історичного артефакту, якщо півсвіту стверджує, що Велесова книга, як і Збручанський ідол, підробка? Насправді це не зовсім так. У минулому столітті Велесова книга не була такою популярною, як у двадцять першому столітті. Загалом минулого століття вийшло лише чотири статті щодо Велесової книги. Три, які звинувачували у підробці артефакту, і одна в підтримку справжності артефакту. І все. Перша рецензія, доступ до якої втрачено, була опублікована в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Це був ще досить важкий післявоєнний і репресійний період у відносинах між Україною, тоді У Р С Р, та Радянським Союзом. Тоді український ентомолог та палеонтолог Сергій Лісной, який жив в еміграції в Австралії, за підтримки Мельбурнського університету надіслав у Москву зразки Велесової книги. Експертний висновок підготувала палеограф Лідія Жуковська, яка тоді працювала рядовим науковим співробітником Інституту російської мови Академії наук С Р С Р. Загалом вона пропрацювала на цій посаді сорок один рік. Вона охарактеризувала текст як підробку. Який досвід був Жуковської на цей момент? Вона закінчила філологічний факультет, працювала над атласом російських народних говорів, захистила кандидатську на тему з історії мови Північно-Східної Русі в середині чотирнадцятого століття. Вивчала берестяні грамоти, російські рукописні Євангелія та прологи. Займалась ще певною діяльністю, але вже після тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Вище наукового співробітника так і не стрибнула. І друга праця, яка звинувачувала Велесову книгу як підробку, вгадайте, в якому році вийшла. Правильно. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, відразу після того, як київські науковці відправили в Москву подання на відзначення тритисячоріччя Києва і прикріпили до нього в якості артефакту Велесову книгу. Московити через двадцять років знову знаходять ту Клавдію Петрівну, е- Лідію Жуковську, і вона знову випускає статтю проти Велесової книги.
Але разом з нею у статті вже було два співавтора, один з яких академік Рибаков. Певні фахівці розбирали цю статтю і вважають, що Рибаков не міг приймати участі в її написанні, оскільки в статті містилось дуже багато суперечливих історичних фактів, яких би Рибаков не міг би собі дозволити. Є думка, що Рибаков взагалі не знав про цю статтю. Стаття взагалі починалась з агресивного наїзду на людей, які прислали на аналіз Велесову книгу, мовляв, такі-сякі емігранти, і поплюження маловідомого журналу, нібито Сан-Франциско «Жар-птиця», в якій було вперше надрукована Велесова книга. І там було дуже багато історичних ляпів, в курсі яких Рибаков м, точно мав, мав би бути. Однак це все дрібниці, і ця стаття мала би стати своєрідним сигналом для киян, що ніякі три тисячі років і ніякої Велесової книги. Виходить, дійсно, першими намірами київських фахівців було відзначати дату народження з тисяча вісімнадцятого року до нашої ери, оскільки у Велесовій книзі згадується, що саме тоді Кий батько, тобто перший Кий, збудував перший Київ. Але той Київ, на думку певних фахівців, був на іншому місці, десь на маршруті міграції слов'ян з Азії. Так ось, третя стаття стосовно Велесової книги вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Її виписав співробітник Інституту історії російської літератури А Ен Ес Ер Ес Ер Олег Творогов. Він теж заявляв, що Велесова книга – фальсифікат. І в той же час вийшла праця українського вченого Бориса Яценка, який вважав дощечки Ізенбека копію кінця сімнадцятого століття, яка в свою чергу була зроблена з копії п'ятнадцятого століття, що й призвело до наявності морфологічних та фонетичних помилок, виявлених Жуковською і Твороговим. Борис Яценко дійсно видатний вчений, який працював над багатьма історичними текстами. Я вже про це розповідав. І все. На цьому нібито скандальна історія з Велесовою книгою завершилась. Аж раптом на початку двохтисячних років у Сибіру дуже активно починає розвиватися неоязичницький рух, який за основу взяв викладені у Велесовій книзі язичницькі обряди наших пращурів. Цей рух набув досить великих розмахів, вочевидь вступив в конфлікт з московським патріархатом і Велесову книгу почали просувати на всіх фронтах. До її критики і підтримки підключились багато людей. Таким чином, історичний артефакт з України, на жаль, став зброєю для сибірських неоязичників, хоча насправді між ними жодних зв'язків. Тобто фактично у підробці Велесову книгу звинуватили двоє рядових співробітників з Московії, а в підтримку один український науковець. Всі, хто був після, це вже піар-похідна від конфлікту між неоязичниками і московською єпархією.
Так ось повернемось до визначення річниці Києва. Сигнал у вигляді другої статті Жуковський насправді подіяв, але частково. І українська делегація, як відомо, виступила із заявкою у дві тисячі п'ятсот років, тобто вирішили рахувати з п'ятсот вісімнадцятого року до нашої ери. Тут вони вже не користувалися Велесовою книгою, адже такої дати немає в артефакті. Як я вже згадував у минулому сюжеті, якщо відраховувати заснування Києвограддя за Велесовою книгою, то воно припадає на сімсот п'ятдесятий рік до нашої ери. У ці роки на території України, що доведено археологічно, з'явились перші мегаполіси Голунь, Вабільське городище на Полтавщині, за деякими даними в сімсот сороковому році до нашої ери. Його площа становила неймовірних чотири тисячі чотириста гектарів. Та Немирівське городище на Вінниччині, площа якого становила сто гектарів. За даними археологів, це городище було засновано у сімсот двадцятому році до нашої ери. Також у восьмому столітті до нашої ери на середньому Дніпрі з'явились ще як мінімум два мегаполіси – Капулівське і Кам'янське городище площею тисяча сто і тисяча двісті гектарів. За свідченнями археолога Юрія Болтрика, вони також з'явились у восьмому столітті до нашої ери. У районі Переяслава з'явилось Каратульське городище. Взагалі неймовірних масштабів, але це городище дискусійне і ми залишимо його на потім. На Дністрі Рудьковське городище, і ще багато городищ на Тясмині і взагалі на великій площі сучасних українських земель. Враховуючи, що у Велесовій книзі Києвограддя та Голунь згадуються одночасно, можна припустити, що й Київ був заснований практично у той же час. Це при тому, що у восьмому столітті до нашої ери на узбережжі Північного Причорномор'я ще не було грецьких колоній, а на півдні України тривала навала кімерійців. Перші кургани на території України вже були, і були вони кімерійськими. Звіриний стиль уже був, і був він кімерійським. Десь близько сімсот десятого року до нашої ери кімерійців зафіксували вже асирійці, і протягом подальшого періоду почались кімерійські навали на півострів Мала Азія та війна за Сірією. І лише через п'ятдесят років в історичних літописах вперше з'являються кочівні Ішкуза, яких Асатин Єблаєв за восьмої спроби транслітерації Абаєв, так ось він назву Ішкуза перекрутив у назву Скіфи. Він був великим спеціалістом по іранським напрямках.
Ось звідки ростуть ноги у всієї української іраніфікації від вчених з осетинським корінням. Ви можете подивитися у відкритих джерелах, як це в нього вийшло. Загалом він вважає, що термін «скіф» стрілок, стрілок з лука, греки перейняли у германських племен, у германців, на хвилиночку в п'ятому столітті до нашої ери, гіпотетично на території Північного Причорномор'я. Це нонсенс. Це такий невеличкий екскурс в історію, аби розуміти перебіг подій, звідки ростуть ноги у фальсифікації. Вони ростуть від припущень конкретних вчених. Таким чином, ішкуза, яка була зафіксована у Закавказзі та частині Азії, перетворилася у скіфів-кочівників на теренах України. Однак маршруту міграції ішкузи у Причорномор'я ніхто не віднайшов. Ви скажете, так іранців знайшли на території України. Річ в тім, що кімерійці та ішкуза практично один антропологічний тип з однієї і тієї ж території, півдню Уралу, а фактично Казахстану. Їх неможливо розрізнити. Єдина різниця, яка між ними є, це триста років. Це питання ми також детально будемо розглядати у наших подальших сюжетах. Загалом, якби Ішкуза прибула на територію України, а це гіпотетично міг бути приблизно шістсот п'ятдесятий рік до нашої ери, тут уже не одну сотню років проживали місцеві культури з великою кількістю го-, кількістю городищ. І щонайменше сто років вели війну з кімерійцями. Нагадаю, що в цей час материкова Древня Греція лише почала в-, відходити від темних віків, від чотирьохсотрічного періоду повного занепаду, зникнення писемності і під рабовласницьким гнітом дорійсько-фракійських племен, відомих під назвою спартанці. Хоча насправді місцеві греки були ілотами спартанців ще кількасот років, але греки не люблять про це згадувати, а воліють краще замовчувати, а дорійців-спартанців називати грецьким племенем. Інша частина греків, які проживали на території сучасної Туреччини, входили у склад держави Лідії. Мається на увазі Іонія. Звідти, до речі, родом і історик Геродот. Він родився у Галікарнасії у той час, коли Іонія вже була під владою Персії. І лише через сто п'ятдесят років після того, як перси напали на Лідію і знищили її, перші греки-іонійці починають тікати у північне Причорномор'я, де з дозволу місцевих племен будують перші колонії. Хоча, можливо, перші грецькі біженці з узбережжя Малої Азії прибули у північне Причорномор'я і не по закінченню цих сто п'ятдесят років, а протягом них.
Адже з сімсотого по п'ятсот п'ятдесяті роки до нашої ери Іонія та її місто Мілет, зокрема, були втягнуті у безліч військових конфліктів. Саме це і могло викликати відтік імміграцію греків у північне Причорномор'я. А самої Греції, як такової, взагалі не було. Це невеличкий екскурс в історії, аби орієнтуватись, що було навкруги, і зрозуміти, куди ми будемо рухатись найближчим часом. І що зовсім все не так, як нам дехто розповідав. Отже, повернемось до п'ятсот вісімнадцятого року до нашої ери. Як з'ясувалось, цю дату українські фахівці намагались підтвердити свідченнями з документів, які віднайшли у Матенадарані, де Київ згадується поселенням, як поселенням дві тисячі п'ятсот років тому, під назвою Манкарман. Це всесвітньо відоме вірменське сховище давніх рукописів, яке знаходиться в Єревані. Проте мені не вдалося знайти цю згадку у відкритих джерелах, можливо, хтось зможе підказати, як це зробити. Врешті-решт, як насправді з'ясувалось, вимога до Києва щодо статусу нашої столиці як міста, а не населеного пункту, звучала з вуст ЮНЕСКО з подачі Москви. Тож всі спроби затвердити більший вік Києва тоді були марними, попри всі археологічні докази. Та ця історія ще раз нагадала заповіт Володимира Щербицького, який після тієї ідеологічної поразки сказав: «Відзначимо тисяча п'ятсотріччя Києва за життя нашого покоління. А якщо нащадки вирішать, що ми помилилися, нехай собі відзначать інший ювілей». Їхнє покоління вже давно минуло. Тож тепер рішення за нами. Спробуємо це зробити у наступному сюжеті. Не будемо зраджувати своїм традиціям, отож продовжимо знайомити вас із сторінками нового українського коміксу «Велика міграція». Попри те, що комікс є фентезійним, в його основі лежать реальні історичні події, які сталися на землях України під час великого переселення народів. Отже, невинний похід за золотом чотирьох найманців у курган скіфського царя Атея в триста п'ятдесят п'ятому році нашої ери невдовзі виллється у неймовірні епічні масштаби. Вони будуть втягнуті в одну з наймасштабніших воєн тієї епохи. На шпальтах коміксу з'являться реальні історичні постаті, які могли би проживати у той час. Ці постаті будуть добре відомі знавцям історії, і океани крові безповоротно поглинуть у собі не одну цивілізацію. Тож історію наших земель ми вирішили популяризувати через міфологічну розповідь, адже саме міфи є найефективнішим шляхом популяризації історичних подій. Приміром, більшість історичних фактів, які стосуються стародавньої Греції, ми знаємо з грецьких міфів. І багатьом чудово відомо, що насправді більшість персонажів грецької міфології своїм корінням виходить з українського Причорномор'я.
Всесвітньо відомі Ахіл та Аякс, той же син Зевса Геракл постійно знаходить пригоди на свою дупу у скіфських землях та багато інших. Всі ці аспекти також невдовзі будуть розглянуті, розглянуті у наших сюжетах. Адже попри ствердження співробітника київської археології Олексія Комара, якого ми юзаємо вже другий сюжет, усі міфологічні події мають під собою реальну історичну основу. Пропоную йому ще раз перечитати предмет фольклор. Можливо, він пропустив ці заняття під час навчання в університеті. А близько дев'яносто відсотків топографічних назв річок, гір та іншого свої назви взяли від імен людей, а не навпаки, як він вважає. Зокрема, територія України є місцем подій у багатьох легендарних та міфічних історіях. На подіях, що колись мали місце на нашій землі, Толкін написав свій блокбастер «Володар Кілець». Впевнений, що ви знаєте цю історію, яку пов'язують з часами Аттіли. І на той час дійсно навколо українських земель могли жити прототипи орків Толкієна, це андрофаги або людожери, яких вперше зафіксував ще Геродот. Хоча насправді не він, а інша людина, однак про це потім. Так ось андрофаги жили на півночі від Прип'яті, і їх зафіксували археологи аж на межі трансформації зарубинецької культури у Черняхівську. Я про це вже розповідав. У той час, коли на українських землях уже тисяча двісті п'ятдесят років тривала залізна доба, наші сусіди з московських боліт ще бігали з кам'яними сокирами і поїдали один одного. І це доведено археологічно. Тож нас чекають неймовірні пригоди. Також нагадую, що в нас триває конкурс, його умови та приз були озвучені у двох попередніх сюжетах. Переможців ще немає. До зустрічі!